Я тут, ну, був довго думав, що що ж, що ж сказати, тому що, ну,
А сказати треба, так?
тому що ж, ну, фінанси, якби, тут є кому говорити. Я про відкритість влади нашої поговорю. Це тема, яку, якою займалася наша організація. І от в цьому, ну, якщо ми про цей рік говоримо, то е, змін не відбулося на краще в цьому, е, в цій відкритості. Да? У нас вже діє не перший рік, а другий рік закон про доступ до публічної інформації, е, і змін не відбувається. Те, що закон говорить про е, доступність для громадян документ, документів, які виробляє міська рада, е, вони продовжують бути недоступними. Е, це стосується передовсім земельних рішень, проєктів земельних рішень, які не публікуються на сайті міської ради, не проекти рішень, не самі рішення. Все це приховується дуже ретельно, я би так сказав. І для, тільки для обраних, які ходять на сесію, і то, якщо він в статусі журналіста або депутата, ці рішення можуть бути доступними. Ще одним прикладом <clears throat> такої закритості є регламент Чернігівської міської ради. Тут депутати присутні, вони можуть підтвердити. Ще, здається, з минулого року йшла тема про внесення змін до регламенту Чернігівської міської ради, зокрема і щодо збільшення відповідності цього, цього документу нормам закону про доступ до публічної інформації. І була створена робоча група на чолі з, на чолі з Олегом Семеновичем Шереметом, яка мала розробляти ці зміни. І ця група навіть кілька разів збиралася. І були подані туди пропозиції. Наша організація і громадська організація «Демократичний альянс» також включилися в цю роботу для того, щоб, ну, збільшити прозорість роботи міської ради, адже вона регламентується саме регламентом, як це не тавтологічно звучить. Але жодна пропозиція громадських організацій не була врахована в тому попередньому проєкті змін до регламенту, який було запропоновано. Ну, я просто тут, тут тримаю таку методичку, вірніше табличку зведену, і тут якраз внесено те, що пропонували ми з, з Демальянсом. Ну, зокрема, ми хотіли, наприклад, щоб рішення були розміщені на офіційному сайті, всі рішення, да, про що вже я говорив, і знову ж таки це не було враховано в регламенті. Наступна норма, яку ми пропонували, яка би стосувалася тим, щоб зараніше оприлюднювати ці всі проекти рішення, як це, власне, вказано і в, в законі, в законі за двадцять днів. У нас зараз за десять, ну і дуже довго пояснюю, що це технічно дуже важко і накладки. Ну, принаймні, тут якась логіка може бути, але ж їх взагалі не оприлюднюють. Не за десять, не за двадцять, їх взагалі не показують. Да? Ми просили, зокрема, і про те, щоб Записи стенограми міської ради, да, стенограми, які, яка ведеться, була доступна для всіх жителів міста. Це ж нормально, коли чернігівець приходить там в міську раду і просить надати йому послухати або за його гроші нам видрукувати певно засідання. Це теж не включили в регла-, в цей проєкт регламенту, сказали, що це, ну як це, ну проста людина, ну це депутати можуть, а от прості люди не можуть цього робити. Ну і кілька таких пропозицій, які ми давали, не були враховані, навіть в регламент відмовилися записати норму про те, що журналісти мають без, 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 без перешкодно бути присутніми на засіданні, е, пленарному засіданні сесії міської ради. Це норма, яка регламентується, ну, скажімо, багатьма законами, не тільки про доступ до публічної інформації, але побоялися навіть це закріпити і сказали, що хай вони знову там проходять цю реєстрацію і так далі і тому подібне. Це про що говорить? Про те, що міська влада боїться цієї відкритості, боїться, щоб громадяни бачили, чим вони, вона займається і створює всілякі перешкоди. Це е, міська рада, ми маємо відверто говорити, депутати, е, це депутати більшості і виконком міської ради. Да, треба називати речі свої імена, іменами, тому що у нас є частина депутатів, які нормально сприймають ці норми, але ж вони в меншості і тому не впливають на ці процеси. Ну і результатом цих всіх речей ми бачимо те, що відбувалося під час виборчої кампанії або напередодні, коли одні громадяни Чернігова намагалися зайти в міську раду, а інші громадяни спортивної зовнішності намагалися не пустити цих громадян в міську раду на чолі з народним депутатом. Та, і тому, е, хоча ті громадяни і подавали, е, ну, скажімо, письмове звернення про право бути присутніми, і вони мали на це право, все одно їх не пустили. Ну і це все говорить про те, що не все добре, і в нас є проблема з цією відкритістю, і коли, ну я думаю, що колеги можуть навести приклади відкритості в інших е, рад, не в Україні. В основному це будуть приклади закордонні, коли там будь-який громадянин може зайти на сесію, на пленарне засідання. Так само, коли проходять е, комісії міської ради, да, теж громадяни не можуть бути присутніми без запрошення, да, от цієї комісії. Тобто вони должна соблагоізволити і допустити громадян на своє засідання. Це все нонсенси в нормальному суспільстві, які, на жаль, залишаються присутніми в нашій, в нашому сьогоденні. І мене, звичайно, цікавить питання, можливо, депутати скажуть про цей новий регламент. Чи все ж таки він колись буде, чи їх, ну, включають, тому що там же ж і опозиційні фракції, я знаю, входили до складу цієї робочої групи, але все заглохло, нічого не рухається. І, ну, скажімо, в цьому напрямку змін позитивних немає. Ну, все так, дякую.
Дякуємо, Пашу. А у нас ще є що сказати?
У меня вопрос еще вот все-таки как бы по этому есть. Вот журналистам же все-таки выдают
Да, журналістам видають.
Это самое, земельные вопросы. У вас, вот я знаю, есть свой сайт. Почему вы ни разу не разместили на своем сайте полностью все эти земельные, все эти... То есть, если бы, я думаю так, вот те, кто владеет э, газетами, сайтами, прочим, прочим, размещали эту информацию, то и міськой раде б нечего было уже скрывать. Уже все равно как бы...
Я зрозумів, зрозумів питання.
Это один момент. И второй момент по поводу стенограммы. Я думаю, что если бы все-таки человек пришел и сделал информативный запит, то міська рада вынуждена была бы дать эту стенограмму. А если прийти просто так бла-бла-бла, то, конечно, никто ничего не даст. Прийти и сказать.
Ну,
Ви говорили про вільному доступі, да, що для громади.
Нет, так оно, оно должно быть по запиту. Как оно должно быть в вільном доступе?
я поясню, я поясню.
Где это определено? Сейчас, и еще там один момент был про доступ журналистов. То есть, э, в принципе, был один момент, когда журналистов, ну там не в этом году даже, по-моему, насколько я помню, журналистов просили из зала выйти. В принципе, у нас более-менее в этом плане с журналистами все открыто. Но то, что переги...
Зала виконкому, не міської, зала виконкому.
А?
Регламент міської ради на роботу виконкому не розповсюджується. Зали...
Нет, нет, из э, сессии выдаляли журналистов.
То було закрите засідання, то зовсім інше. Там у нас не було випадків, щоб журналістів, але тут, я, я вибачаюсь, Павло, хотів би сказати, якщо зробити вільний доступ журналістів, то у ті громадяни, мешканці міста Чернігова спортивної статури стануть журналістами і будуть заповнювати засідання, ну, залу міської ради.
Да, ну а так у нас все открыто проходит. И...
Ну, ви згодні зі мною?
Ну, є така штука, називається...
Це ж технічно просто зробити.
Ні, я, вони, якщо захочуть, вони так можуть зробити е, собі посвідчення і, і навіть в наш, наших нормах все одно заходити до залу, і ніхто не може перешкоджати.
Просто я хотел к чему это все-таки говорил, к тому, что все-таки журналисты недостаточно полно высветливают работу міської ради, все-таки, я так думаю, и стараются какие-то вопросы там вытащить такие вот, ну, интересные, скажем. А в общем информацию не дают. То есть вся эта информация есть, и журналисты могли бы ее освещать.
Ігор, я зрозумів запитання, я можу відповісти на нього. Ну, по-перше, не завдання журналістів і громадських діячів, так само організацій, робити роботу міської ради. Ну, якщо воно написано, будь ласка, оприлюднюйте проекти рішень, то ну, їм же ж простіше це зробити, а, а, ніж мені сканувати а, всі там сімдесят-сто сторінок а, на кожну сесію і викладати. Я знаю приклади, коли в інших містах роблять це громадські організації. Але я вважаю, що завдання...
Можно запросить в электронном виде документ.
Я, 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 хочу, я, я вважаю так, що завдання громадськості примусити владу виконувати е, закон, а не замість влади виконувати те, що вона має робити. Це перше. По-другому питанню щодо стенограм. Сьогоднішній регламент говорить, що записуються стенограми на магнітні носії, протоколюються, вони зберігаються в загальному відділі суворої звітності, депутати мають право на прослуховування звукозаписів пленарних засідань міської ради. Витяги зі стенограми, копії рішень міської ради і інших сесійних матеріалів робляться спеціалістами загального відділу згідно резолюції міського голови або секретаря. Да? Тобто, слухайте. По правоохоронним органам за їх вимогою, в установленому чином законопорядку, До відома за вказівкою міського голови та за його відсутності секретаря міської ради надаються посвідчені належним чином копії рішень міської ради або інших документів. Тобто зараз по регламенту, да, по цьому, тільки правоохоронні органи і депутати мають право ознайомлюватися.
У нас есть закон про доступ к информации, закон выше любого регламента.
Ну, Ігор, я, я, я так само про це вважаю.
Ну, ми, ми, Ігор, ми зрозуміли, да, що хотів сказати Паша.
І, і тому, і, і тому хотів внести цю норму в регламент. І ми, власне, посилаючись на закон, пропонували. Я до того, що міська рада і та комісія міської ради відмовила в цьому. От я покажу про, ну, підхід, про, взагалі, про систему і так далі. Вони пошлються потім на регламент і можуть відмовити. Ну, треба потім буде йти в суд і так далі, і тому подібне. Це все ускладнення. Якщо б це було записано в регламенті, було б набагато простіше. Дякую.
А скажіть, будь ласка, ви там порівняли е, діяльність міської ради нашої, е, але з міськими владами не нашої країни, ви так сказали, а в інших містах, але не е, за межами України. А, то мені б хотілося знати, ось ви, наприклад, порівнювали ті, ті самі вимоги, які ви м, зараз ем,
Висувають.
Можно я скажу сразу?
висуваєте проти міської ради.
В, Укра... в Украине есть, есть много городских советов, которые публикуют и земельные
Наприклад, обласну. Наприклад, е, ну я хочу.
Ігор, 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 Ігор.
вопросы, и
Але ж це питання,
Я можу відповісти на це.
все эти
Я
е,
вещи.
можу відповісти на це запитання, коли ми готували.
це питання індивідуально-правового, дайте я е, завершу, індивідуально-правового характеру, і ми всі знаємо, що ми не можемо їх опубліковувати.
Ну,
А, наприклад, у обласній раді.
Не надо говорить, что мы все знаем, это неправда.
Почему мы не можем? Вы можете, мы не можем.
Не надо говорить, что мы все знаем, это неправда.
це е, формулювання Павла Івановича Вовка,
В законе конкретно написано,
А скажіть, а от ті
яке він видумав, розумієте?
если касается городского бюджета, то тогда
вимоги, які ви висунули в обласній раді, вони виконуються?
Я поясню. Значить, по-перше, в обласній раді немає питань земельних.
Да, будь ласка. А, а інші вимоги?
Взагалі немає питань земельних. І всі, всі рішення вони викладають, вони викладають.
Все публикуются. Так і в нас же ж
Я ж
В других городах
опубліковані і проекти, і рішення.
Я ж, значить, послухайте, ви дайте я
викладаються рішення, земельні питання викладаються. Тоже
Давайте питання до Паші.
відповім.
До
Ігор,
Киевская область.
Павла ж питання.
Ігор, зараз до Даші, до, до Павла питання.
Я коли готував е, ці пропозиції, то е, до міської ради так само надавав перелік міст, де це працює, з конкретним посиланням на сайт. Це, це, це наприклад, сайт е, і міська рада міста Ніжина, далеко ходити навіть не треба. Вони викладають проекти земельних рішень на кожну сесію. Ну, принаймні, це було, коли ми готували ці документи, не знаю, як зараз. Так само проект е, Ужго, е, сайт Ужгородської міської ради. Там був такий Солонтай, діяч відомий, він домігся, добився від них, щоб вони це робили. І там, де громадськість, ну, активно наполягала на цих процесах, вони домоглися. А те, що наш юрвідділ знаходить всілякі відмовки і відписки, да, для того, щоб не викладати, і ці от індивідуально-правового характеру акти, я з юристами, медіаюристами говорив, вони сміються з цього визначення загалом.
А ви знаєте, можна я зараз зразу ж?
Його немає. Дайте я, дайте я договорю. А, і далі, якщо вже ми, ну, пішла коса на камінь, то я вам поясню.
Це не тільки наш юрвідділ.
Дивіться, ось є е, подання про усунення порушень вимог закону про доступ до публічної інформації Чернігівського міського голови прокуратури міста Чернігова одинадцятого року. Це подання було за нашим, за нашим зверненням до прокуратури про невиконання закону. І тут прокурор, прокуратура чітко розписує Ну, фактично, на нашій основі те, що ми і говорили, що йде грубе порушення закону про доступ до публічної інформації і зобов'язує міську раду, вимагає невідкладно розглянути подання та вжити заходів щодо усунення вимог, вирішити питання щодо притягнення до, до дисциплінарної відповідальності винних осіб за неналежне виконання е, до службових обов'язків, е, і вжити заходи та-та-та-та-та. Розумієте? Тобто прокуратура говорить про те ж саме, а наша міська рада не виконує по сьогоднішній день навіть приписи прокуратури. Про що ми можемо далі дискутувати?